Доброго дня! У мене сьогодні деруни. Будемо смакувати наші деруни із грибним таким, з грибами, смаженими лісними грибами, смаженими в сметані. Тому, кому цікаво, заходьте на канал і побачите, як я готувала ці деруни. Зробимо трошки дерунів. Добавимо яйце. У мене невеличкий кусочок є сиру, там грам 50, мабуть, сіль та перець, борошно. Я добавлю вівсяне борошно. Ще буде потрібна олійка, небагато. Натираємо на крупній терці картоплю. Картоплю я натерла, наріжу і додам до картоплі цибульку. Додаємо яйце, натримо трошки сиру. Сир додаємо. Так. Посолимо трошки грамульку за смаком, щоб не пересолити ж, звісно. Трошки перчику. Так. Все ретельно перемішаємо. Я додам іще одне яйце, тому що суміш така трошки сухувата. Не пустила ще сік, але, мабуть, мало яєць можна додати. От тепер на щось схоже. А ще ж у нас буде борошно, тому яєчко ще одне не помішає. Можна перебити, подрібнити цибулю, картоплю на блендер, або блендером подрібнити, або кухонним комбайном зробити таку мілкішу, чи дрібніше нарізати і потерти. Ну, я на крупну терку з великими отворами потерла. І тепер додаю борошно. Зараз додам одну таку величеньку ложечку борошна вівсяного борошна. Перемішаю добре і подивлюся, чи достатньо.
Може, мені цього і буде достатньо. І, мабуть, дійсно буде достатньо. Тобто величенька така ложка, у мене така вона більша. Ну, то ось така, як півтори звичайних ложечок. Так, все ретельненько перемішаю і зараз будемо смажити. Для смаження дерунів беремо сковорідку, вмикаємо вогонь. Зараз нагріваємо сковорідку добре і додамо олійки на сковорідку. Так, її добре розподіляємо і викладаємо наші деруни. Невеличкі, не товстенькі, щоб гарно просмажилася картопля, цибулька. Смажимо на середньому вогні і перевертаємо, якщо вже посмажилися, на інший бік. Гарні такі виходять наші деруни. Я вже так давно не їла деруни, це взагалі, тому що там борошно, а не хочеться вживати борошно, а це я подумала і вирішила приготувати деруни з вівсяним борошном. Альтернативи приготування тепер більш корисніших страв зараз багато, щоб не використовувати звичайне пшеничне борошно. Готові деруни знімаємо на паперові рушнички. Так, вони підсмажились, дивіться, які вони. Ой, гарні, ой, гарні, ай-яй-яй-яй-яй. Гарні. Зараз зайву олійку приберемо. Доготуємо ще дерунів.
Смакувати деруни я буду з грибами своїми лісовими, тими, що я посмажила. Зараз розріжу один, покажу, який дерунчик в розрізі. Я думаю, це смачно і гарно. Мука у нас темна, ну, така ж вона трошки темнувата. Але я думаю, на якість дерунів це ніяк не вплинуло. На якість і на колір не дуже. Тому всім смачного, дякую за увагу і до побачення. Отак от зверху ми покладемо на кожний або якось окремо будемо їсти, смакувати разом з лісовими грибами.